Сьогодні у нас черговий чемпіонат Дніпропетровської області серед юніорів до 20 років. Це є відбор до чемпіонату України, а потім вже і до чемпіонату світу.
Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського "Солідарність" систематично підтримує спортсменів та тренерів нашого міста.
Сама головна допомога – це підтримка нашої молоді, нашого виду спорту. Ну, наприклад, такий от наш спеціальний зал, ви побачите, це ремонт був фонд солідарності зробив. Це училище фізичної культури. Були відремонтовані кімнати для наших спортсменів. Фонд "Солідарність", він співпрацює зі спортивним клубом "Медвідь". Спортивний клуб "Медвідь" – це наша опора, один із наших основних і керівників, і спонсорів нашого виду спорту.
Спорт завжди треба підтримувати, тому що це наше майбутнє, яке ми повинні підтримувати. Це наші діти, спортсмени, які займаються дуже важливим ремеслом. Вони розвивають нашу країну в тому плані, що вона повинна бути здорова, сильна. Теж даже це для армії дуже цікаво, і вони зацікавлені в тому, щоб це наші майбутні захисники. Ми розвиваємо в наших спортсменах патріотизм та любов до нашої країни.
Мне кажется, это очень важно, потому что если сейчас забыть о них, то через несколько лет будет у нас большой пробел в спорте, и поэтому нужно сейчас спортсменов поддерживать, проводить соревнования, развивать спорт и не забывать о нем, как минимум.
Спорт на Дніпропетровщині, він досить розвинутий, потрібно повертати ті гарні традиції Дніпропетровщини, які були. А що стосується безпосередньо греко-римської боротьби, скажу так, що в минулому сам займався цим видом спорту і хотіли би, щоб ті славетні традиції Дніпропетровщини, взагалі, які були, їх можна таки примножити.